По наявній у нас інформації, е, так, у нас він е, підозрюється по е, с- е, дорожньо-транспортній пригоді, так яка мала місце в Теребовлянському районі. По даному провадженню прове- провели всі слідчі дії, в тому числі і слідчий експеримент з його участі і з участю ряду свідків, оскільки там було шість осіб, які були свідком дорожньо-транспортної пригоди.
З летальним.
І як встановило слідство наше в Тернополі, е, що е, особа все ж таки порушила правила дорожнього руху. От, е, ми мали б повідомити йому про підозру, однак з урахуванням того, що у нас була офіційна, вже на даний час є офіційна інформація про те, що е, він вчинив кримінальне правопорушення саме в місті Лисичанськ Луганської області, е, було прийнято рішення, це законне рішення прокуратурою Тернопільської області, м, визначено підслідність у нашому кримінальному провадженні у зв'язку з тим, що він там затриманий е, по статті саме сто п'ятнадцять умисне вбивство, і скерували це провадження за підслідністю. Буквально вчора це кримінальне провадження було направлено в Лисичанськ для об'єднання з кримінальним провадженням, яке розслідується там. З приводу обставин